Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як зібрати ігровий П К, П К для роботи або інших задач, які етапи взагалі існують при збірці, з чого потрібно почати і на що варто звернути увагу, щоб не наробити купу помилок. Тому давайте відразу розпочинати. Перше, що потрібно знати при збірці П К, це те, що не існує поганих комплектуючих. Існують погані ціни на них. Наприклад, навіть та сама R T X тридцять п'ятдесят на шість гігабайт могла би бути хорошою відеокартою, якби коштувала значно дешевше. Але за свою ціну вона виглядає взагалі непривабливо, адже є сильно цікавіші відеокарти за плюс-мінус ту саму ціну. Тому відразу приймаємо той факт, що потрібно правильно вибирати комплектуючі під свій бюджет, щоб не переплатити, адже ви можете за свої гроші мати завжди сильно продуктивніше, якщо трішечки потратити на то часу. А для того, щоб правильно підібрати комплектуючі і не переплатити, я завжди використовую український є-каталог.
Для того, щоб підібрати комплектуючі, обираємо розділ з комп'ютерами, далі розділ з комплектуючими. І тут обираємо все, що нам потрібно. Тут є всі необхідні нам компоненти. Наприклад, ми хочемо підібрати материнську плату, тому знову відкриваємо цей розділ. Я в першу чергу підбираю необхідні мені бренди, а саме Asus, ASRock, M S I і Gigabyte. Саме цим брендам я найбільше довіряю. Тут є також безліч фільтрів, за допомогою яких ви можете підібрати те, що потрібно вам. Мені зараз саме цікаве, це є сокет, я обираю A M п'ять. Далі обираю чіпсет. Я зазвичай беру зараз під новенькі збірки B вісімсот п'ятдесят, адже він не такий дорогий, як X вісімсот сімдесят чи X вісімсот сімдесят E, але вже має P C I Express п'ять. Також я хочу, щоб було чотири слота під оперативну пам'ять, щоб був який-не-який запас під апгрейд. Ну і ще з необхідного для мене це, щоб був Wi-Fi і Bluetooth. Тому я тут обираю Wi-Fi усіх версій, а там Bluetooth буде автоматично. Далі я ставлю сортування від дешевих до дорогих, щоб вибрати з найбюджетніших варіантів. І, наприклад, з того, що тут представлено, мені подобається ось ця M S I B вісімсот п'ятдесят P. Тут є також всі технічні характеристики, які вам потрібно знати. Також є опис, ви можете підібрати собі материнську плату саме під свої задачі і не заходити на інші сайти, щоб зрозуміти її детальні технічні характеристики. І якщо нам підходить конкретний товар, можемо порівняти ціни і знайти найвигіднішу пропозицію за рейтингом або за ціною. Я зазвичай обираю за ціною і обираю потрібний мені магазин, і далі можу просто її замовити. Ще на є-каталог є така крута функція, як динаміка цін, де ви можете зрозуміти, чи зараз самий вдалий момент для покупки. Як бачимо, материнська плата ця ціну тримає плюс-мінус стабільно, тому, в принципі, можна брати, зараз не є на неї якась висока ціна.
Тому я залишу для вас посилання в описі під відео, де ви зможете підібрати собі комплектуючі, де ви можете підібрати собі, наприклад, монітор для вашого П К, а також залишу для вас посилання з всіма ноутбуками, де ви зможете по фільтрах додати собі все, що вам потрібно, відсортувати все по ціні і знайти найоптимальніший варіант під ваш бюджет або під ваші задачі. Тож, з чого взагалі варто розпочати збірку П К? Ну, в першу чергу, це з розуміння бюджету, які у вас є рамки і що ви можете собі за то купити. І зазвичай у більшості збірок чуть менше половина бюджету завжди відходить на відеокарту. Адже це той компонент, який буде, скажімо так, показувати, який у вас буде рівень продуктивності. У нас сьогодні представлені тут е, такі бюджетні народні моделі.
Жартую. Е, просто щоб було так для розуміння ситуації, для візуалізації, просто вирішив це порозкладати на столі. Потрібно розуміти, що для більшості ігор в першу чергу важлива продуктивна відеокарта. І на ній економити в жодному разі не варто. Наприклад, якщо у вас там бюджет умовних там п'ятдесят тисяч, не варто до-, туди брати відеокарту тисяч за п'ятнадцять, адже у вас буде крутий процесор, але збірка у вас буде дуже слабенько показувати себе в іграх через те, що у вас слабенька відеокарта відповідно. Тому зазвичай на відеокарту йде пів бюджету. Наприклад, у вас бюджет п'ятдесят тисяч, потрібно на відеокарту виділяти десь так двадцять-двадцять п'ять тисяч. Залежить, що ви будете ще крім ігор робити, чи взагалі ви будете ті ігри грати чи ні. Адже якщо ви не будете грати ігри, у вас є якийсь, е, нахил в робочі задачі, там же варто подивитися в сторону більшого об'єму відеопам'яті, в сторону крутішого процесору, в сторону більшого об'єму по ес ес ді, то знову ж таки потрібно розбиратися саме під ваш бюджет. Якщо комусь потрібна допомога з збіркою П К, можна написати мені в Instagram, посилання на мій Instagram буде в описі під відео також. Якщо зможу чимось допомогти, то допоможу. Ну, якщо вам відео подобається, то можете ще підписатися на наш телеграм-канал, там є також чатик, заходите, підписуйтесь, там все про компи, ну, сумно не буде. Ну окей, бюджетну відеокарту ми визначили, що робити далі. А далі підходить саме цікаве, потрібно підібрати сюди процесор і материнську плату. Наприклад, у нас п'ятитисячне покоління всіх відеокарт від Nvidia і дев'ятитисячне від A M D вже має пі сі ай Express п'ять. Але якщо у вас пі сі ай Express чотири і у вас не сама топова, там якась п'ятдесят дев'яносто, в принципі, можна там сильно уваги на це не звертати. пі сі ай Express чотири, пі сі ай Express п'ять сильної ролі не грає, ви там практично не втратите у продуктивності. Але якщо у вас бюджет побільше, то відразу вже потрібно брати материнські плати з підтримкою пі сі ай Express п'ять. Наприклад, від Intel, то практично більшість материнських плат на тисяча сімсотому сокеті, на вісімнадцять п'ятдесят першому сокеті підтримку мають пі сі ай Express п'ять. В A M D потрібно брати або бі вісімсот п'ятдесят материнки, або ікс вісімсот сімдесят материнки, або є ще деякі бі шістсот п'ятдесят материнки з пі сі ай Express п'ять. Тому, якщо бюджет дозволяє чуть-чуть, е, виділити гроші на материнку, можете відразу взяти з пі сі ай Express п'ять. Якщо ні, пі сі ай Express чотири, особливо для більш бюджетних збірок, також буде нормально. То що в першу чергу потрібно підібрати? Ну, звісно, процесор, а під нього вже будемо підбирати материнську плату. Взагалі, які існують види процесорів? Точніше, бренди. У нас є Intel і у нас є A M D. Для більшості людей зараз я би рекомендував брати саме A M D, адже вони дешевші, продуктивніші, вони тримають довше свою актуальність, ей ем п'ять сокет ще довго не буде загинатися. Наприклад, ей ем п'ять сокет, е, існував ще коли був тисяча сімсот від Intel, зараз він існує разом з вісімнадцять п'ятдесят один, і він ще буде актуальним, коли Intel представить свій новий сокет і, наприклад, вийде ще десяте покоління процесорів від A M D, а можливо і одинадцяте, там вже залежить, на ей ем п'ять сокет, і ви будете завжди мати можливість апгрейднути свій процесор за не дуже великі кошти, свій старий продали, новенький купили, можливо, вам потрібно буде більше ядер, тому у більшості випадків я би рекомендував дивитися в сторону A M D. А як же підібрати материнську плату під ці процесори?
Е, в випадку A M D, в мене це є, боже, <laughs> це є ікс вісімсот сімдесят чіпсет. Е, у випадку A M D ікс вісімсот сімдесят чіпсет варто брати тільки тоді, якщо вам потрібно більше портів під ес ес ді, якщо вам потрібно більше портів з пі сі ай Express п'ять, якщо вам потрібно більше, наприклад, ю ес бі, щоб вам потрібний швидший Wi-Fi, тоді, в принципі, ви можете взяти собі ікс вісімсот сімдесят материнку. Але глобально для процесорів від A M D не потрібні якісь суперкрутезні материнки. Наприклад, у Intel, якщо ви берете собі якісь тринадцять сімсот кей, чотирнадцять сімсот кей, Ultra сім, Ultra дев'ять, там вже варто задивитися на прям хороші, ну, дорогі материнки, адже процесори дуже гарячі. А ем де-шні процесори, вони, скажімо так, не сильно так прожерливі, як процесори від Intel, тому для любого процесора від A M D вистачить материнки навіть за, типу, там, умовних десять-дванадцять тисяч. Це прям буде з запасом. Але для більшості людей берете просто звичайну хорошу материнку тисяч за сім-вісім і вам також буде нормально. Наприклад, якогось умовного Ryzen дев'ять сімсот ікс вистачить вам материнки тисяч за сім-вісім і вона буде себе там також дуже гарно почувати. Знову ж таки, тут питання ще естетики, чи ви хочете, щоб у вас комп виглядав круто, чи вам взагалі на це фіолетово. Якщо фіолетово, просто берете хорошу материнку і все, там не потрібно переплачувати за якісь супер крутезні навороти, якими ви, в принципі, користуватися та і не будете. Але якщо ви людина, яка хоче зібрати собі красиву збірку, і, наприклад, ви готові взяти якісь там вертушки Lian Li, там двадцять тисяч на вашу збірку виділити просто на вертушки, тоді вже варто подивитися на крутіші материнки, можливо, на ікс вісімсот сімдесят чіпсеті, на, можливо, під Intel на зет сімсот дев'яносто чіпсеті, адже вони завжди сильно масивніші, сильно красивіші, і вони прям прикрасять вашу збірку. І якщо в випадку A M D це буде просто візуальна складова, адже практично сенсу тим великого не буде, якщо для у вас немає таких потреб, як більша кількість ес ес ді-шок, ю ес бі-шок, кращого Wi-Fi і тому подібних речей. Е, то в випадку Intel воно реально іноді потрібно, адже процесори справді дуже і дуже гарячі і хочуть прям, точніше, вимагають класного живлення саме по ві ар ем-системі. Тому тут потрібно вибирати розумно. Для A M D, знову ж таки, беремо звичайні бі вісімсот п'ятдесят материнки, навіть якщо візьмете собі якийсь Ryzen дев'ять вісімсот ікс три ді, він не є якимось супергарячим. А для ігрової продуктивності його, ну, для нього поки не існує якоїсь такої відеокарти, яку би він не зміг відкрити. А якщо ви берете якийсь Ryzen дев'ять дев'ятсот ікс, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс, ну, в принципі, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді навіть, в принципі, хорошої, крутої бі вісімсот п'ятдесят, умовної там тисяч за десять-дванадцять від ем ес ай, від Asus, від ASRock, берете, і там у більшості материнок живлення вистачить, ну, для любого ей ем ді-шного проца. До дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді. <laughs> Такі справи. З чим ми розбираємось далі? Ну, звісно, це є оперативна пам'ять. Як підібрати оперативну пам'ять? Наприклад, якщо ви берете тисяча сімсотий сокет, то там може бути як ді ді ар чотири, так і ді ді ар п'ять.
В актуальних збірках я б вже не рекомендував звертати увагу на D D R чотири, адже ну, D D R п'ять вже сильно подешевшала і можна спокійно розглядати її. У актуальних збірках я вже увагу би на D D R чотири не звертав, адже D D R п'ять стала сильно подешевше і в принципі можна розглядати її навіть на тисячу сімсотий сокет в парі з якимось там тринадцять чотириста, чотирнадцять чотириста. D D R п'ять вже собі спокійно берете і горя, як то кажеться, не знаєте. Плюс у вас залишиться оперативна пам'ять, можливо, на колись, коли ви вирішите обновити свій П К. Адже оперативну пам'ять не так часто обновляють і собі берете хорошу оперативочку. Зараз є таким золотим стандартом, це є, е, частота оперативної пам'яті шість тисяч мегатранзакцій на секунду і таймінги тридцять, тридцять вісім, тридцять вісім, тридцять, сорок, сорок, тридцять два, тридцять вісім, тридцять вісім, що в цім діапазоні. Можете взяти і вищу. Для A M D я би щось вище, як шість чотириста мегатранзакцій на секунду не брав. Для Intel, якщо у вас якийсь прям топовий Intel, спокійно можете собі брати сім двісті. Хоча від того практично сенсу ви сильно не відчуєте. На рахунок об'єму оперативної пам'яті, то беремо тридцять два гігабайти мінімум. Адже шістнадцять гігабайт, ну, дуже зараз уже впритик, багато де його вже буде не вистачати. Для робочих задач і тридцять два гігабайти не завжди буде вистачати. Якщо ви хочете з сильним запасом, то зараз, наприклад, як і у мене, я собі використовую сорок вісім гігабайт оперативної пам'яті. Дуже круто, що у випадку D D R п'ять зробили плашечки по двадцять чотири гігабайти. Берете собі дві по двадцять чотири, і це вже з дуже великим запасом для ігор, для роботи може не вистачити. Тут вже знову ж таки потрібно підбирати під свої задачі. Якщо ваші програми використовують дуже багато оперативної пам'яті, то там вже можете брати дев'яносто шість гігабайт оперативної пам'яті двома планочками по дев'яносто шість. На рахунок кількості планок оперативної пам'яті, дві завжди буде стабільніше як чотири. Тому якщо у вас є можливість взяти не чотири планки, а дві, беремо саме дві, адже це сто відсотків буде стабільніше. Так, і то, і то у вас може працювати стабільно, але коли у вас чотири плашки, це у два рази більше причин, що може щось піти не так. Плюс, коли у вас чотири плашки, не завжди підтримується сама висока тактова частота, та, яка заявляється. Особливо, якщо ви візьмете два окремих комплекта, а виявиться, що вони не можуть працювати з вашою материнською платою на тій частоті, яку вони заявляють. Наприклад, ви візьмете собі ось такий комплект вісім чотириста, і ще один такий докупите, хоп, ставите комп, а X M P не працює, занадто висока тактова частота. Тому, якщо ви берете вже чотири планки оперативної пам'яті, беріть саме комплектом з чотирьох планок. Ні, ось як тут у нас іде в цім комплекті, у нас іде дві планки оперативної пам'яті, беріть комплектом з чотирьох планок оперативної пам'яті, адже якщо воно продається чотирма планочками, скоріше всього воно буде у вас працювати стабільно, там прям чіпи підогнані так, що воно буде у вас все окей. Плюс потрібно зайти на сайт виробника вашої материнської плати, там завжди є підтримка оперативної пам'яті, і подивитися, чи материнська плата підтримує вашу тактову частоту, ту, яку ви обрали, і чи підтримується взагалі ваша оперативна пам'ять. Там по серійному номері це все дуже легко шукається на сайті виробника вашої материнської плати, шукайте просто по конкретній моделі. Далі це, звісно, пам'ять. Мінімально, що я би брав на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вже практично дві тисячі двадцять шостий, це один терабайт ес ес ді ем два.
Віддалі вже P C I Express чотири, зараз є дуже багато гідних моделей. І від умовного Crucial, Kingston, також є хороші ес ес ді-шники від ADATA, брендів є достатньо. Берете P C I Express чотири, цього вистачить більше як за очі. P C I Express п'ять це тільки в тому випадку, якщо ви працюєте завжди з дуже великим масивом даних і вам потрібно, щоб інформація літала максимально швидко. А так то P C I Express чотири та й навіть P C I Express три вистачить для більшості людей, я б сказав, напевно, для дев'яноста шести відсотків людей, і навіть не помітять різницю, якщо б у них P C I Express чотири поміняли на P C I Express п'ять. Тому P C I Express чотири мінімум один терабайт, в ідеалі вже берете два терабайти, якщо бюджет дозволяє, адже теперішні ігри бувають вже доходять до двохсот гігабайт, і прикиньте, п'ять ігор і терабайт забитий, а ще система, а ще програми, а ще кеші. І одного терабайта, якщо ви хочете тримати дуже багато всього на своєму П К, може просто не вистачити. Але можна на це сильно уваги не звертати, берете собі поки терабайтик, закидайте решту грошей в інші комплектуючі. І головне, беріть, щоб материнка мала два порта ес ес ді ем два, і просто потім ще один собі докупити, коли цей терабайтик заб'ється, і також у вас не буде з цим жодних проблем. Далі, що ми підбираємо, це систему охолодження для процесора. Робиться це не так аж і важко. Можете зайти на той самий умовний є-каталог, вам потрібно тільки вибрати, що ви хочете, повітряне охолодження чи рідинне охолодження. Скажу так, для більшості процесорів повітря вам буде достатньо, але зараз вода і не так дорого коштує, тому можете брати собі спокійно водяне охолодження. Наприклад, Arctic триста шістдесят Freezer вистачить для практично любого процесора, якщо не брати до уваги Core ай дев'ять, якийсь там, е, умовний там Ultra дев'ять, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс, хоча дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс під Arctic себе також буде непогано почувати. Берете, там та водяночка коштує від трьох до чотирьох тисяч, залежить, де ви будете брати, можливо, якісь знижечки, і також у вас з цим проблем не буде. Якщо у вас якийсь процесор Ryzen сім п'ятсот, сім сімсот, спокійно вистачить повітря для сім п'ятсот за тисячу гривень з запасом великим, якщо у вас буде хороший екземпляр і він не буде перегріватися. Типу, бувають такі процесори, з Алька ви взяли, там щось нахімічили китайці, і ви хочете ставити на нього кастомну систему рідинного охолодження, він у вас все одно буде грітися і тротлити. Але якщо у вас хороший процесор, сім п'ятсот, сім сімсот, дев'ять сімсот ікс умовний, спокійно можна брати собі чи двохсекційну водянку за дві з копійками тисячі, чи повітря за півтора тисячі, чи навіть для сім п'ятсот, сім шістсот Ryzen спокійно можна брати повітря, наприклад, той самий ай ді Cooling двісті двадцять чотири з підсвіткою, без підсвітки різниці великої не грає. Спокійно собі берете, і воно буде у вас адекватно працювати. Не потрібно переплачувати за якісь мега крутезні системи рідинного охолодження з екранчиками, з якимось супер крутими помпами. Воно вам сильну температуру не зніме. Так, декілька градусів може спасти, але глобально то вже більше про візуал. Знову ж таки, повертаємось до теми. Якщо ви готові переплатити за крутий візуал, питань тут до вас нема, це є ваша річ, ви хочете, щоб вона була красива, за красиве потрібно платити. Якщо ви готові переплатити за красоту, спокійно берете собі ультрадорогезні водянки, хочете, можете замовити собі навіть якусь кастомну, жодних з цим також проблем нема. Але якщо ви хочете, щоб комп ну, видавав максимум за той бюджет, який ви на нього заклали, то на візуал сильно уваги звертати не потрібно, адже зазвичай чим дешевші комплектуючі, не факт, що вони сильно поганіші від тих, що дорожчі, але виглядають вони завжди сильно гірше. Тому готові переплатити за візуал – переплачуйте. Ні, вижимайте максимум з свого бюджету. Ну і ще потрібно підібрати блок живлення. Вибачаюсь, коробочки у мене тут під рукою ніякої нема. Тому, якщо ви підбираєте блок живлення, робиться це доволі просто. Пишете в гуглі калькулятор потужності блока живлення, вводите всі свої комплектуючі, і там вам напише, який вам блок живлення потрібний. Але глобально можете просто порахувати. Наприклад, беремо якийсь умовний комп'ютер з п'ятдесят шістдесят. Рахуємо T D P п'ятдесят шістдесят, це є сто п'ятдесят ват, беремо там умовний Ryzen сім сімсот, це є ще сто ват, це маєте двісті п'ятдесят ват. Е, і на все решта закладайте ще запасом ват сто п'ятдесят. І у вас виходить там умовних чотириста ват. Спокійно для такої збірочки берете блок живлення на п'ятсот п'ятдесят ват, якщо економите, якщо не економите на шістсот п'ятдесят ват, і вам вистачить. Ну і так з іншими комплектуючими. Сумуєте максимальну пікове навантаження на відеокарту, на процесор і ще на все інше закладайте там ват сто п'ятдесят, ну може навіть двісті, і берете з запасом сто п'ятдесят - двісті ват. Ну і звісно, якщо у вас там буде продуктивність щось типу вже споживання, точніше в районі вісімсот, то там вже можете брати запас триста ват, чотириста ват. Але глобально потрібно розуміти, що якщо у вас відеокарта споживає, наприклад, п'ятдесят вісімдесят, то чотириста ват, процесор у вас споживає, наприклад, там ват двісті п'ятдесят, це вони споживають в піці. І дуже рідко будуть такі сценарії використання, коли у вас буде і відеокарта, і процесор споживати максимально. Але в ідеалі, щоб був запас, щоб на ці пікові навантаження, коли вони у вас будуть, якщо вони у вас взагалі будуть, це, наприклад, може бути під, під час якогось рендеру, в іграх такого навантаження практично ніколи нема, щоб піково і відеокарта, і процесор одночасно навантажувалися. Наприклад, відеокарта ще так може тримати своє пікове навантаження в іграх довго, а от процесор, він, наприклад, якщо у нього T D P двісті п'ятдесят ват, він в іграх вас буде споживати, ну, від сили сто п'ятдесят, а здебільшого, наприклад, той самий Core ай сім тринадцять сімсот K, який має T D P двісті п'ятдесят, в іграх це буде сто двадцять сто сорок, двісті п'ятдесят ви в іграх, ну, хіба побачите при компіляції шейдерів. Тому, скажімо так, берете з запасом, але без лишнього фанатизму. Ну, відповідно, ще для нових відеокарт від Nvidia я би брав блок живлення відразу з, е, з конектором пі сі ай Express п'ять, щоб без жодних перехідників. І якщо ви збираєте чуть дорожчу збірку, візьміть блок з напівпасивним режимом роботи. Це лютейша імба, і вам потім комп буде приносити саме задоволення, адже зазвичай, якщо ви берете непогані комплектуючі, блок живлення це буде те, що буде у вас найбільше шуміти. А якщо у вас буде напівпасивний режим роботи, в іграх так, він буде вмикати вертушку, але в принципі у вас буде шуміти вся система і того вже аж так сильно чути не буде. А коли ви будете просто користуватися своїм П К, щось за ним робити, блок шуму видавати не буде, а вся інша система, ну, ви можете її регулювати, можете вертушки ставити собі на мінімум і її чути також не буде. І повірте, це дуже круто, коли ви не чуєте свого компа. Ну і останнє, що потрібно вибрати, це, звісно, корпус. Це зробити дуже просто. Головне, щоб ваша відеокарта туди помістилася. У кожному корпусі є характеристика, де показана максимальна довжина відеокарти, ну і, звісно, скільки вона може поміститися знизу. Ви подивіться, скільки слотів займає ваша відеокарта. Наприклад, здебільшого це йде два слота.
І подивіться, яка у неї довжина, подивіться, чи по характеристиках вашого корпусу це підходить, і все буде окей. Адже багато людей на це не звертає уваги, потім хоп, а відеокарта не помістилася. Або хоп, і знизу замало місця для свіжого повітря, відеокарта починає перегріватися, відповідно ціла система починає перегріватися. Адже відеокарта дає повітря на цілий корпус, від цього починає тротлити ваш процесор, що теж не дуже круто. Ну і чим більший корпус, тим кращий продув. Відповідно, вертушки теж потрібно хороші, але головне, щоб корпус був великий, три вертушки на вдув, або хоча б дві сто сорок міліметрові, і одна на видув, і все у вас буде чудово, якщо відповідно корпус великий. І ось такі справи. Ну і ще такий нюанс на рахунок блока живлення і корпуса. Є іноді випадки, коли не стає довжини кабелів у блоці живлення, тому якщо ви берете собі великий корпус, подивіться на довжину кабелів, щоб вам їх вистачило через задню стінку провести і підключити. Зараз це дуже рідко трапляється, адже це більша проблема старих блоків живлення, де кабеля робили не для того, щоб їх проводити, а ззаді і підключати зверху, а де кабеля пускали напряму. Але все одно, якщо прям корпус дуже великий, то краще цей нюанс перевірити, адже потім, ну, це вже будуть дуже великі проблеми, там потрібно буде міняти або корпус, або блок живлення, адже просто кабелів буде не вистачати саме по довжині. І все, це потрібно просто, щоб ви купили, зібрати, поставити вінду, активувати і можна з легкістю користуватися. Якщо вам це відео сподобалося, будь ласка, напишіть про це у коментарях, напишіть, можливо, ваші якісь поради, що я не сказав, і підписуйтесь на наш телеграм-канал і ставте вподобайку цьому відео. На все вам добре! Щасливо!